Ну і щоб обсяги нашого аграрного експорту не зменшувалися, в Україні стартувала посівна. Вже третя в умовах Великої війни. Під обстрілами, на замінованих полях і з дефіцитом робочих рук. Та попри все, на Одещині вже засіюють лани горохом, ячменем та люцерною. Ольга Дунська вже бачила.
Засіяні ячміні, пшениці і люцерна на даний момент. Через неділі дві буде суданська трава і через місяць просо.
Агрономи показують, які культури їхнє підприємство вирощуватиме цьогоріч. Поля вже засіюють механізатори. Щоправда, з 10 працівників залишилося троє. Хтось звільнився після вторгнення, когось мобілізували. Тому пан Віталій працює тепер ще вдосвіта, шокований тим, як польські фермери не жаліють українське зерно та людську працю.
Устаємо, но нормально. Мрію, щоб війна закінчилась швидше, щоб можна було би зерно вивозити морем, а не через Європу. Хоча і туди треба.
Перші всходи мають бути за 10 днів. Поки ж агрономи перевіряють стан ґрунту.
Волога є, тому насіння проросте і взійде. З цими вітрами, які зараз у нас, то висушують дуже сильно почву, верхній шар ґрунту.
Територія підприємства майже 2000 гектарів, більше половини саме під зернобобовими. Однак за врожай побоюються через відсутність дощів.
В лютому місяці всього-навсього було 4 мм опадів. Це зовсім нічого. І в марті місяці поки нічого не очікуємо. А це сказується на врожай і на рослини.
Озимі не так розвинулися, як треба було. Все буде залежати від того, якщо в квітні і в травні підуть дощі, то може і вийдемо на врожай прошлого року.
Загалом на Одещині засіяти планують більше, ніж торік. Щоправда, чи покриє Одеська область втрачені через війну регіони, чиновники не беруться обіцяти.
В середньому це десь 40 центнер з гектара пшениці, ячменя приблизно 40-45. Як буде, ми будемо бачити по факту. Тому що зараз тільки можна спостерігати, як відростає коренева система.
Тому регіон вже звернувся до Всесвітньої продовольчої програми ООН, аби допомогли модернізувати іригаційні системи та навчити жінок керувати тракторами та комбайнами. З Одеської області Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.